Сезон активного відпочинку на свіжому повітрі вже почався, проте в міській санепідеміологічній станції готуються до негативних його проявів. Щороку на початку квітня, коли тепла погода стабілізується, починають з'являтися кліщі. Саме через їх укуси передається небезпечна хвороба Лайма. У міській СЕС говорять, що наш регіон є природнім осередком цієї хвороби, тому закликають уважно ставитися до прогулянок на природі.
До неспецифічної профілактики відноситься засоби індивідуального захисту, це одяг з довгим рукавом, штани, тобто максимально намагатися закрити шкірні покриви. Через кожні 2 години необхідно оглядати себе, своїх дітей і в разі виявлення кліща обов'язково звертатися за медичною допомогою.
Самому намагатися витягнути кліща лікарі категорично забороняють, бо можна зробити лише гірше. Окрім цього, у клінічних умовах треба дослідити кліща на наявність бактерій хвороби. Минулого року зареєстровано 29 випадків захворювання на хворобу Лайма, з них 6 випадків у дітей до 17 років. Перший період активності кліщів припадає на квітень-липень, а другий – на жовтень. Проте, говорять у СЕС, обережним та уважним потрібно бути протягом усіх теплих пір року.